На славетному Поділлі, у Піщанці мальовничій, є найкраща рідна школа, назва гімназія їй личить.
Наша школа, ой не юна, 32 їй вже минуло, виглядає, як нова, таємниця тут така. У районі знають всі про проект УФСІ.
Зими школа не боїться ні дощів, ні холодів, хуртовина нехай злиться, не страшний нам її гнів.
Бо нові у школі вікна, старих й сліду вже нема.
Тепло, затишно у класах. Хай хоч завтра йде зима!
Пам'ятаєш, як ми мерзли, як сиділи в кожухах, чай гарячий у клас несли в закоцюблених руках.
В нашу школу прилетіла благодатна новина. Тендер виграли в районі.
Оце диво, дивина.
З УФСІ нам дали гроші.
І батьки які хороші. І з бюджету обласного, і від голови сільського.
Вчителі
І плазматек
об'єднав усіх проект. Вмить робота закипіла, узялися всі до діла, завертілось, загуло. Ось як все оце було.